Слава Ісусу Христу! Що чекає нас усіх? Людство чекає суд. Кожен з нас повстане перед Богом. Но є і інша дорога для тих, хто вірує в Ісуса Христа і йде за Христом, хто вірує в закон досконалий, закон царський, а це дві заповіді любові, в закон любові та милості. Хто вірує і живе по цьому закону, ті на суд не приходять. Читаємо в Євангелії від Івана, п'ята глава, двадцять четвертий вірш. Ісус говорить там: «По правді, по правді кажу вам, хто слухає слова мого і вірує в того, хто послав мене, той житиме вічно. Життя має той вічне і на суд не приходить, але перейшовши від смерті в життя». Амінь. Сильні слова, правда? Тобто е, ті люди, які живуть по, по царському закону, закону люби Бога, люби ближнього, ті на суд не приходять. І в цьому і заключається суть Нового Завіту, суть Євангелія. Бо дві заповіді любові – це і весь закон, а любов і милість вони вищі за суд. Тобто, якщо ми виявляємо любов і милість до ближнього свого, то і самі будемо помилувані. А якщо не любимо, не милуємо, то як будемо помилувані на суді? Читаємо в Якова, друга глава, тринадцятий вірш. Бо суд немилосердний на того, хто не вчинив милосердя. Милосердя, бо ставиться вище за суд. А що означає любов і, і милосердя, і милість? Що означає любити ближнього як самого себе? Це так, як бажаємо спасіння самому собі, а ми бажаємо собі спасіння, правда? Хочемо спастися всі. Так маємо бажати спасіння іншим. Маємо е, з любові і милості е, прощати, покривати, любити, проповідувати Боже Слово до краю землі, спасати, проповідуючи і являючи милість Божу, бо таким чином самі будемо помилувані і простяться нам наші гріхи. Бо, як написано тут же у, у Якова, п'ята глава, дев'ятнадцятий, двадцятий вірш, прочитаю. Браття мої, коли хто з-поміж вас заблудить від правди, і хто його наверне, хай знає, що той, хто грішника навернув від його блудної дороги, той душу його спасає від смерті, та безліч, безліч гріхів йому покривається. Амінь. Тобто нам, нам покриваються гріхи, якщо більше гріхів нам покривається, чим більше ми будемо навертати грішників із їхньої неправильної дороги. Тому будьте всі благословенні, навертайтесь до Господа, навертайтесь до, до істинної дороги і виявляйте любов, милість і будете спасенні. Амінь.